Київ затопило. У місті прорвало трубу, станція метро пішла під воду. Дороги перекриті. Жителі кількох районів залишились без води. На додачу, Київ затягло туманом, синоптики прогнозують дощ, а ворог готує удар по енергетиці. Докладніше про ситуацію за мить на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Зранку восьмого жовтня у Києві на вулиці Юрія Іллєнка стався прорив трубопроводу. Вода хлинула на дорогу і заблокувала рух від вулиці Гарета Джонса до Оранжерейної. Одразу виникли проблеми з транспортом. шістнадцятий і тридцять п'ятий тролейбуси змінили маршрут, їх пустили вулицею Дорогожицькою. Вода дісталася навіть до метро. Станція Дорогожичі затонула, вестибюль затопило. На місце аварії прибули аварійні бригади Київводоканалу. Витік локалізували, виявили прорив на магістралі діаметром шістсот міліметрів. Дорогу довелося розрити, щоб полагодити трубу. У результаті аварії без води залишились будинки у Солом'янському та Шевченківському районах. Загалом проблеми з водопостачанням виникли у будинках за шістьома адресами. Рух транспорту досі перекритий в обох напрямках. У цей час на Київ опустився густий туман. Гідрометцентр попередив, у першій половині дня видимість буде не більше двохсот-п'ятисот метрів. У місті оголошено жовтий рівень небезпеки. У столиці прогнозують також дощ. Метеорологи попереджають, погодні умови можуть серйозно ускладнити дорожній рух. У поліції попросили водіїв бути обережними. Рекомендації прості – знижувати швидкість, не робити різких маневрів, тримати дистанцію і вмикати ближнє світло або протитуманні фари. На тлі погіршення погоди ціни на таксі у столиці злетіли до небес. Відповідні сервіси виклику подекуди збільшили вартість поїздок утричі. Жителі передмість скаржаться, щоб доїхати до Києва на роботу замість п'ятисот гривень, просять понад півтори тисячі. Окрім проблем із водою та транспортом, на киян можуть чекати перебої зі світлом. Увечері сьомого жовтня над Трипільською теплоелектростанцією помітили дрон з камерою. Моніторингові канали повідомляють, це розвідка перед можливими ударами. Що це таке? На собі уже відчули жителі Кривого Рогу. У ніч на восьме жовтня Росія атакувала авіабомбами та дронами Криворізьку ТЕС, одну з найпотужніших в Україні. У компанії ДТЕК підтвердили удар. В результаті поранені двоє енергетиків, а обладнання станції серйозно пошкоджене. Друзі, а яка ситуація з погодою, водою та світлом у вашому регіоні? Напишіть про це в коментарях. І до інших новин. Американська торговельна палата в Україні закликала уряд профінансувати пасажирські перевезення Укрзалізниці з держбюджету. За її оцінками, збитки від пасажирських перевезень цьогоріч перевищать двадцять два мільярди гривень. І перекладати їх на бізнес через підвищення вантажних тарифів економічно невиправдано. Також це суперечить європейській практиці. Натомість палата пропонує передбачити у держбюджеті двадцять один мільярд річної субвенції, щоб компенсувати ці збитки. Такий крок, на думку бізнесу, допоможе сформувати збалансовану тарифну політику та уникнути чергового удару по реальному сектору економіки.
Тепер звернемось до подій у Києві. Безпосередньо справа в тім, що на вулиці Юрія Іллєнка сталася аварія на водопроводній мережі. Перекрито зараз рух. Це для киян, це для гостей столиці, щоб просто ви, друзі, розуміли, що зараз коїться. За даними ка ем де а Київської міської військової адміністрації, рух перекрито від вулиці Гарета Джонса до вулиці Оранжерейної в обох напрямках. Наразі знижений тиск водопостачання в Шевченківському і Солом'янському районах. Раптом, хто нас дивиться з цих славетних районів міста Герой Києва, знаєте, чому і з чим це пов'язано. Рух тролейбусів на маршрутах шістнадцять і тридцять п'ять організовано вулицею Дорогожицькою. Тому, друзі, майте на увазі і, е, і що? І ось привіт місцевій владі. Тому що я вже втомився розповідати про події в Києві в ефірах. Як не трубу прорве, то сніг піде, як не сніг піде, то дощ піде, як не дощ піде, то сонце вийде. І у нас постійно якісь проблеми. Щоб з погодою не відбувалося, у нас постійно якісь проблеми. Ну, добре. Е, далі, друзі, треба сказати взагалі, чому все так відбувається. Справа в тім, що Російська Федерація змінила тактику. Вона змінила тактику і цілі обстрілів енергетики. Значить, раніше вони атакували крупні, великі там об'єкти, зараз під удар потрапляють об'єкти розподілення. Про це кажу не я, про це каже замгендиректор компанії по виробництву засобів РЕБ Анатолій Храпчинський. І от, за його словами, тепер на об'єкти одночасно летить більше ракет, більше дронів з різних напрямків. Тому Російська Федерація знає, де знаходиться наша П П О, і вона її перевантажує. Значить, росіяни активно використовують дрони-приманки, так звані. Ви знаєте, що для це, ну, це робиться для того, аби відволікти увагу. І от е, також вони використовують шахеди з е, траєкторією польоту, яка обов'язково проходить через населені пункти, що ще більше там ускладнює процес перехоплення е, цілей. Е, взагалі, там, коли ми говоримо про кількість повітряних об'єктів, вчора надвечір взагалі було зрозуміло, що в Кривий Ріг летить занадто багато, тому що там моніторингові пабліки навіть писали, що рой, буквально рій е, дронів, безпілотників летить на Кривий Ріг, а потім ще, я так розумію, каби туди додались. Тому вони змінюють тактику, ось в цьому вона полягає, а нам треба змінювати підходи для того, аби протидіяти такій тактиці і унеможливлювати їхні успіхи. Ну, під успіхами для Росії, звичайно, це вбивство і розруха мається на увазі. Але, можливо, можливо, я не знаю, є певні е, антидоти, є певні інструменти, яким чином можна боротися з шахедами. І я вам хочу сказати, що Business Insider пише про те, що Україна почала збивати шахеди новою європейською міні-ракетою. Вона називається Thales, якщо я правильно читаю англійською мовою.
T H A L E S. Значить, вона значно дешевша за традиційні П П О. Боєголовка сімдесят міліметрів, ракети містить тисячі сталевих кульок, вони розлітаються в усі боки під час вибуху майже там кілограмового заряду, зона враження до двадцяти п'яти метрів в діаметрі, максимальна дальність до трьох кілометрів. Загалом можна скільки завгодно про це розповідати, головне, щоб ця зброя була ефективною. От до чого я все це, друзі, і веду. І вона нам абсолютно необхідна, безперечно, вона нам необхідна для збиття е, дронів, шахедів. Треба сказати серед іншого, що вчора, наприклад, от ми говорили сьогодні про ТЕС, я, я напевно, в Кривому Розі, але от вчора я вам хочу сказати, що прямо там, ну, надвечір вони вже не соромлячись, безпілотниками з камерами здійснювали розвідку над Трипільською ТЕС перед майбутніми ударами. І не потрібно себе обманювати, треба розуміти, що майбутні удари будуть, вони є абсолютно неминучими. Тому давайте всі, по-перше, налаштовуватись, по-друге, готуватись. Але, ну, що тут я можу сказати, друзі, не тільки ж, е, не тільки ж нашою енергетикою єдиною, правда? Давайте поговоримо про те, що на болотах взагалі там відбувається. А справа в тім, що м, у них є а, атомна електростанція. Секундочку. Прийшло просто, бачите, я згадав про атомну електростанцію і про Росію, а тут прийшло щойно повідомлення, що чергова провокація з реальною ядерною загрозою загрожує Україні. Про це екс-радник Маріуполя Андрющенко пише про плани Росії. За його словами, окупанти, користуючись цим, переключать ЗАЕС на російські енергосистеми. Я, до речі, про ЗАЕС е, і про переключку ЗАЕС на російські енергосистеми вчора зробив випуск на ось цьому ютуб-каналі. Він називається Бібік Онлайн, тому кому цікаво, зайдіть, перегляньте. Свіженький випуск, от він щойно вийшов е, вранці, е, ще о п'ятій навіть ранку. Тому welcome, кому цікаво. Але я ще торкнусь цієї теми обов'язково. Зараз у нас ем, оперативка, друзі, і хочеться тут декілька слів вже сказати про, про що? Про, про АЕС, яку я вже згадав, про АЕС Нововоронежську. Чому я взагалі про це кажу? А тут справа в тім, що Росія засобами РЕБ вчора сама спрямувала дрон прямо на Нововоронежську атомну електростанцію, і він потрапив в градирню цієї станції, цей дрон. Подивіться на ці світлини. В ніч з шостого на сьоме число. А, ну це ще аж з шостого на сьоме було. В районі розташування Нововоронежської атомної електростанції технічними засобами було подавлено Б П Л А Збройних сил України, як пишуть. В результаті, після зіткнення з а, башенною... А можна я прочитаю, вибачте, тут, якщо не перекладу правильно.
Важко дається слова. Ну добре, давайте спробую перекласти. Внаслідок зіткнення з баштовою випарною градирнею діючого енергоблоку номер шість Нововоронезької АЕС сталася детонація, заявили в Росенергоатомі. Ну, дивіться, для того, щоб не вибухали атомні електростанції, потрібно, щоб не було росіян в принципі взагалі. Якщо і цього уникнути неможливо, в такому разі нехай дрон, який летить, нехай він собі спокійно, мирно летить на той об'єкт, який визначає оператор цього дрону. Не потрібно його чіпати, не потрібно ребами саджати його на атомну електростанцію. Бо ви, я знаю, це я до росіян звертаюсь, ви це, звичайно ж, можете зробити, а потім розповідаєте про те, що це Україна винна. А ні, так це не працює. Тому скільки завгодно можна розповідати про АЕС, про атомну небезпеку і так далі. Подивіться, що на Запорізькій АЕС зараз робиться. Подивіться, що там робиться. Вони просто хочуть вкрасти нашу станцію. Розумієте? Вони хочуть до кінця року перепідключити її в свою мережу. Запорізьку атомну електростанцію. Ось яка у них задача. Приїжджав Кирієнко нещодавно туди, з Кремля, на Запоріжчину, і його переконала окупаційна адміністрація, ними ж Кремлем призначена, що до кінця року ЗАЕС буде перепідключена в мережу Росатом. Тобто повністю хочуть вкрасти у нас ЗАЕС, і це, до речі, ще один сигнал, що вони звідти не хочуть йти і не будуть йти. Ось якось так, друзі.